Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – перевіряємо свої досягнення, навчальний проєкт «Мій бюджет». Сьогодні на уроці на вас чекає підготовка до тренувальної роботи, цікаві завдання та можливість перевірити себе. Ви все зможете, тому гайда починати. Запишіть, будь ласка, дванадцяте березня, класна робота і пропишіть число сто п'ятдесят шість. Так, прописали. Молодці. Тепер ми з вами виконуємо усно. Оберіть, який варіант ви хочете опрацювати. Ну, наприклад, я хочу перший, тому я опрацьовую перший. Якщо ви хочете другий, ви можете зупинити відео, самостійно спробувати порахувати другий. Якщо ви так само хочете перший, то ми з вами можемо разом. шістсот тридцять поділили на сім – дев'яносто. п'ять помножити на сорок – двісті. Далі сімдесят на сім – чотириста дев'яносто. шістсот сорок поділили на вісімдесят – вісім. вісімдесят помножити на дев'ять – сімсот двадцять. триста двадцять поділили на чотири – вісімдесят. п'ятсот сорок поділили на дев'яносто – шість. вісім на тридцять – двісті сорок. сімдесят помножити на дев'ять – шістсот тридцять. Другий стовпчик. чотириста двадцять поділено на щось отримали шість. На сімдесят. Яке число поділили на вісімдесят, отримало три. двісті сорок. шість помножили на щось, отримало сто вісімдесят. На тридцять. Яке число поділено на сім, отримало тридцять. двісті десять. чотириста поділили на якесь число, отримало п'ятдесят. На вісім. п'ятдесят помножили на щось, отримало чотириста п'ятдесят. На дев'ять. двісті вісімдесят поділили на якесь число, отримали чотири. На сімдесят. Якесь число поділили на вісім, отримало сімдесят. п'ятсот шістдесят. шістдесят помножили на щось, отримало триста шістдесят. На шість. Так само зараз можете спробувати другий варіант самостійно порахувати. Йдемо з вами далі. Номер один. Ми з вами будемо рахувати. два плюс дев'ять – одинадцять. один записали, один запам'ятали. вісім плюс чотири – дванадцять. І ще один – тринадцять. три записали, один запам'ятали. два плюс три – п'ять. І ще один – шість. Отже, вийшло шістсот тридцять один. Далі чотириста п'ять плюс дев'яносто п'ять. п'ять плюс п'ять – десять. нуль записали, один запам'ятали. дев'ять плюс один – десять. нуль записали, один запам'ятали.
п'ять плюс чотири плюс один – п'ять. І вийшло у нас п'ятсот. Йдемо з вами далі. двісті вісімнадцять плюс сімсот вісімдесят два. вісім плюс два – десять. нуль записали, один запам'ятали. вісім плюс один – дев'ять, і ще один – десять. нуль записали, один запам'ятали. два плюс сім – дев'ять, і ще один – десять. Отже, буде тисяча. Так, наступне. шістсот вісім мінус сорок сім. вісім мінус сім – один. Так, позичаємо десять мінус чотири – шість, і тут уже п'ять. п'ятсот шістдесят один. Наступний. сімсот мінус двісті п'ятдесят чотири. нуль мінус чотири можемо? Ні. Позичаємо. десять мінус чотири – шість. Тут у нас шість мінус п'ять – один. шість мінус два – чотири. чотириста сорок шість. тисяча мінус триста двадцять один. нуль мінус один можемо? Ні. десять мінус один – дев'ять. дев'ять мінус два – сім. І тут дев'ять мінус три – шість. шістсот сімдесят дев'ять. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Для купівлі комп'ютерної мишки, флешки та наушників потрібно тисяча гривень. Щоб купити комп'ютерну мишку і флешку, слід заплатити сімсот шістдесят. А щоб купити флешку та навушники – п'ятсот десять. Скільки коштує кожна річ? Отже, всього в нас тисяча гривень, мишка і флешка сімсот шістдесят, флешка і навушники у нас п'ятсот десять. Що ми можемо зробити? тисяча мінус сімсот шістдесят. І з вами дізнаємося, скільки коштують навушники. Це у нас буде двісті сорок. Отже, перша дія. тисяча мінус сімсот шістдесят дорівнює двісті сорок в дужках гривни тире навушники. Так, наступне, що ми можемо зробити? Ми можемо тисячу відняти п'ятсот десять. Так. І буде чотириста дев'яносто, це у нас мишка. Так, наступне. Тепер ми повинні сімсот шістдесят відняти чотириста дев'яносто. І буде двісті сімдесят гривень, і це у нас флешка.
Так, і, відповідно, відповідь двісті сорок гривень, чотириста дев'яносто гривень, двісті сімдесят гривень. Так, чудово. Наступне. Це завдання ми виконуємо з вами усно. чотириста додати сто шістдесят. Це у нас п'ятсот шістдесят поділено на це дорівнює сімдесят. Як знайти це? п'ятсот шістдесят поділити на сімдесят. Так, потрібно це поділити п'ятсот шістдесят поділити на сімдесят. І це дорівнює вісім. Підставляємо сімдесят дорівнює сімдесят. Друге, що ми можемо порахувати? Ми можемо триста п'ятдесят додати двісті десять, тому що якщо у нас мінус, і ми шукаємо відповідно перше число. Отже, вісімдесят помножити х дорівнює триста п'ятдесят додати двісті десять. І це у нас буде п'ятсот шістдесят. Відповідно, як ми шукаємо, якщо у нас множення? Ділення. п'ятсот шістдесят поділили на вісімдесят, отримали сім. І підставляємо. Так, номер три. Тепер нам потрібно з вами обчислити іменовані числа. один кілограм мінус сто сорок грамів. Що ми з вами робимо? один кілограм – це тисяча. тисяча мінус сто сорок – вісімсот шістдесят грам. Далі одна тонна мінус триста двадцять вісім кілограмів. Одна тонна – це у нас тисяча. тисяча мінус триста двадцять вісім буде шістсот сімдесят два кілограми. чотири метри мінус п'ятдесят сім сантиметрів. чотири метри – це в нас чотириста мінус п'ятдесят сім – триста сорок три сантиметри. один кілограм мінус чотириста вісімдесят грамів.
п'ятсот двадцять грамів. сім метрів мінус шістдесят сантиметрів. сім метрів це у нас сімдесят, сімсот мінус шістдесят, шістсот сорок. один кілометр мінус двісті тридцять шість метрів. один кілометр це у нас тисяча. тисяча мінус двісті тридцять шість, сімсот шістдесят чотири метри. Йдемо з вами далі. один центнер мінус сорок вісім кілограмів. Так, один центнер це сто, сто мінус сорок вісім, п'ятдесят два кілограми. сім метрів мінус п'ятсот дев'ять сантиметрів. сім метрів це сімсот, мінус п'ятсот дев'ять, сто. Тут у нас є помилка, вибачте, так. сім метрів це у нас сімсот, правильно з вами? Так. І сімсот мінус п'ятсот дев'ять це сто дев'яносто один. Замість четвірочки у нас тут одиничка повинна бути. Так, три центнери шість кілограмів, чотири центнери шість кілограмів, мінус три центнери двадцять вісім кілограмів. чотири центнери це чотириста шість, мінус триста двадцять вісім. І буде сімдесят вісім кілограмів. п'ятсот чотири у нас мінус триста двадцять вісім сантиметрів. І буде сто сімдесят шість сантиметрів. три центнери п'ять кілограмів мінус один центнер вісім кілограмів. Тобто триста п'ять мінус сто вісім. І буде сто дев'яносто сім кілограмів. два дециметри три метри, то це двісті три мінус тридцять шість і буде сто шістдесят сім міліметрів. Так, з цим завданням я впевнена, що ви впоралися. Оберіть відповідну цеглинку і домашнім завданням сторінка тридцять шість, перші чотири рядочки. Я впевнена, ви з цим впораєтеся. Всього найкращого вам, до побачення!